Зелений колір. Автор Ганна Заворотна. Озвучує Ілва Стрілецька. У мене зелені очі та зелене волосся, бо я дух лісу. Я мавка. Сьогодні зранку я дізналася колір своєї крові. Він теж зелений. Ним залито все моє ліжко з моху, і подряпина на всю довжину моєї руки затягнута зеленим. Це я подряпалася вчора, зачепившись о гілку шипшини, коли відчайдушно тікала від чоловіка зі зброєю у руках. Я не розумію, чим це зараз люди навчилися вбивати дерева. Спочатку були сокири для сухостою, потім вони обернулися і проти живих дерев. Тоді з'явилися широкі металеві стрічки з зубцями, які для одного, які для двох людей. Потому з'явилися диски з зубцями, які страшенно волають і їдять якусь отруту. Та завжди люди зі зброєю приходили вдень, а вчора чоловік із металевим диском прийшов вночі. І я не тільки не змогла врятувати дерева, я сама ледь врятувалась. Я дух лісу. Я мавка. Сьогодні я дізналася колір своєї крові. Він зелений.